Сьогодні 14 квітня, Велика п'ятниця. У хвилині тиші прошу в Бога про ласку співчуття з нашим Господом Ісусом Христом, який заради мене йде на такі тяжкі страждання. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
У той час вояки повели Ісуса всередину двору, тобто у преторію, і скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього і почали його вітати. «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, кланялися йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття. І заставили одного з прохожих, Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що вертався з поля, нести його хрест. І привели його на місце Голготу, що значить череп місце. І дали йому пити вина, змішаного з міррою, але він не прийняв. Тоді розп'яли його і поділилися його одежею, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли розп'яли його. Був також напис, за що його було засуджено, на якому стояло «Цар юдейський». І розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч нього. Тоді збулось писання, що каже: «До беззаконних зараховано його».
Прохожі хулили його і, киваючи головами, промовляли: «Агов, ти, що руйнуєш храм, і в 3 дні знов його будуєш, спаси себе, зійди з хреста». Так само і первосвященики, разом із книжниками, глузуючи, говорили між собою: «Інших спасав, себе ж спасти не може. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили і увірували». І ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. А як настала 6-та година, темрява наступила по всій землі, аж до 9-ї години. О 9-й же годині Ісус скрикнув сильним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому покинув єси мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он, Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти». Ісус же, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Тоді завіса у храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Сотник, що стояв проти нього, бачачи, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий». Були там і жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодшого та Йосифа, і Соломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як був він у Галилеї, та й багато інших, що з ним були прийшли в Єрусалим.
Знущання. Чомусь людям виявилося недостатньо просто, якщо слово «просто» тут доречно, засудити Ісуса на страту. Навіть самої страти на хресті їм було ніби замало. Ще побиття, насмішки, глузування перед стратою і навіть вже на самому хресті. Недостатньо просто вбити, треба ще й насміятися.
Напевно, в такий спосіб намагалися виправдати себе, доводячи самим собі, що той, кого вони вбивають, насправді негідний нічого кращого. А можливо, що, бачивши слабкість та безпомічність Ісуса, відчували себе більш значними і сильними. Та знайшлися й добрі люди, які чинили зовсім інакше. Симон Кириней, хоча й не зовсім по своїй волі, але трохи полегшив останній земний шлях Ісуса. Сотник, який спромігся дійсно побачити та зрозуміти те, що взаправду відбувалося на хресті. Жінки, учениці Христові, які залишилися вірними до останньої миті і згодом стали першими свідками Воскресіння. Отже, бачимо людей як з одного, так і з іншого боку, тих, хто за, і тих, хто проти Сина Божого. Як показує приклад сотника, перехід з одного табору до іншого завжди можливий. А який вибір роблю я під хрестом Господа Ісуса? Сьогодні згадуємо смерть нашого Господа, смерть, яка невдовзі обернеться на життя. Споглядаючи Ісуса, який страждає та вмирає на хресті за мене, хочу і я запитати себе, що я зробив для Христа? Що я роблю для Нього? Що я ще зроблю для Нього?
А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й же годині Ісус скрикнув сильним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому покинув єси мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он, Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти». Ісус же, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Тоді завіса у храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Сотник, що стояв проти нього, бачачи, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий». Були там і жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова Молодшого та Йосифа, і Соломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як був він у Галилеї, та й багато інших, що з ним були прийшли в Єрусалим.
Поклоняємося Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо через свій хрест і страждання Ти відкупив світ.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.